Джек прокинувся посеред ночі від дивного скрипу, що долинав знизу. Звуки, ніби кроки, пробігли холодною хвилею по його спині.
Батьки щось забули?
Промайнуло в голові. Але коли він піднявся з ліжка, тиша, що накрила будинок, була майже оглушливою. Шепіт вітру за вікном здавався жахливим хором, що супроводжував його кожен рух. Джек повільно відчинив двері своєї кімнати, сподіваючись знайти пояснення. Коридор був темним, але здалося, ніби щось промайнуло у кінці. Він намагався розгледіти, але марно.
Ма, це ти?
Тихо покликав Джек, сподіваючись на відповідь. Але будинок залишався безмовним, лише відлуння його власного голосу відповідало йому. Він зробив кілька обережних кроків по коридору, коли раптом помітив тонку чорну тінь, що нечутно ковзнула повз.
Мамо?
Знову покликав він. І тут замість тиші почувся тихий, моторошний сміх, який резонував у всьому будинку, і звук швидко наближаючихся кроків. Джек замляк від жаху, коли звуки продовжували наближатися. У паніці він кинувся назад у кімнату і зачинив двері, що вже дрібно тремтіли від його нервових рук. З трясущимися руками Джек схопив телефон і набрав службу порятунку.
Так. Що у вас трапилось?
Допоможіть. У моєму будинку хтось є. Я бачив. Я бачив щось. Це було у коридорі. Це не людина.
Джеку, не хвилюйся.
Скоро все буде добре.
Голос оператора змінився, ставши моторошно хрипким і далеким.
Мені казали про тебе. Ти живеш в моєму домі. Я за дверима. Відчини. Я тобі допоможу.
Двері тріснули, і в щілині з'явилися довгі чорні пальці, ніби виготовлені з самого мороку. Джек, задихаючись від паніки, побіг до вікна, сподіваючись врятуватися, але коли виглянув назовні, там була лише пустота. Ні вулиць, ні світла, лише нескінченний морок. Стук припинився. Запанувала мертва тиша. Джек вже хотів озирнутись, але почув слабкий шепіт за спиною.
Тепер ти мій.